Мошкетери? Скільки в нас шпах? Три. три. Чому три? В сценарії ж написано чотири. А я свою не зміг за кулісами знайти. Петрівна! У нас завтра прем'єра вистави. У нас приїде комісія, яка буде вручати нам звання заслуженого аматорського театру. Чому тут бардак? Так то завтра. Сьогодні генеральна репетиція. І сьогодні, і завтра все має бути в ажурі і нічого зайвого. Так на чому ми зупинилися Констанція. Ага. ми йдемо визволяти Констанцію! Не віддам вам! Констанцію! Ха-ха-ха-ха-ха! <ривіт> yeah. Діставай свою шпагу! Зараз я тебе провчу! я пропоную зіграти шахмати. Що це таке? Фен? А де шахмати? Завтра буде! Петрівна! хуляся? <плес> Я піду приляжу, треба виспатись. Завтра важливий день. Ставимо Дартаньяна. Так що тримай за нас кулаки, щоб комісія дала нам звання. На добраніч. На добраніч, мої котики. Коханий, ти що, новини читаєш? Я весь в театрі. Які новини? Кастрольний тур. Спектакль мушкетери» відмінили по всій Україні через наявність у нього актора-путініста, якого внесли в базу миротворець. То що? У нас нікого не внесли базу в базу миротворець. Може воно і так. Але для міністерства зараз будь-який тартанян асоціюється із гунявим актором-путіністом. Я чекав на цей момент 20 років. Або зараз, або ніколи. Буде тобі новий репертуар. Тільки одному здається, що кеди під костюм, це повний несмак. Ой, що ти розумієш, Васильчику, це такий останній піск моди. Блощиковський кеди під шкільну форму завжди носив. А ви з мене в школі ржали. А виявляється, я моду опереджав на 30 років. Тихіше, тихіше. Мама почує, а вона не схвалює мій новий вибір. Не переживай, ми могила. А де, Андрюша? Пішов на побачення? Ні. ні. Чого ти взяла? Хм. Перестаньте його прикривати. Я бачила, який він щасливий з самого ранку. Нам здавалося, що ви не одобрюєте його вибір. В цьому плані я можу бути абсолютно спокійною. Бог мій. Що Що не так стильний цей його шмот. Лук ну, в тебе топчик, а от кафе якесь невайбове. Ти ж сама казала, що воно треш. А треш це круто. Ти ж сама казала, що я треш. Я казала, що ти краш. А треш це крінж. Ти треш, крінж, краш. Я знову все не буду. Не вражаюся, будь ласка. Ну, як я можу ображатись на таку солоденьку попку, яку я зараз їм. <рес> Слухай, давай, може, принесемо цей десерт на вечір. Чи ти після 18-ї не їси? Давай точно ввечері. На вписці у друзів. Тільки тебе потрібно ще апгрейдити. Так. лук, кул, сленг, в процесі. Що ще не так? Ну, Енді. Ну подивись на себе і подивись на мене. Мої френди можуть вирішити, що я зустрічаюся з бумером. А ми повинні відповідати одне одному. Я міг би заплести косички, але у мене волосся коротке. <рес> Ти такий няшний, коли тупиш. Я думаю, татуха буде тобі пасувати. Але це на все життя. А я в тебе що, на одну ніч? Ні, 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 сподіваюсь, ні. Якщо ти хочеш все життя, доведеться щось зробити і для мене. І сьогодні це тату. Зайчку. Зачку, ти що? Ще не лягав? Це геніально. Ось час тим класику. адаптував її, так би мовити, під українські реалії. А послухай, Дартам'яненко і три мінче. Е, Мерчандайзера із Черкас. А ага. тепер ніхто і не додумається шукати російський слід. Молодець. Е, мене терміново викликають в вопле. Це написав у стилі твого улюбленого кокутюхи. Зачепив усі сучасні проблеми і булінг, і аб'юзерство. Я дуже за тебе рада. Погодуєш дітей, я буду ввечері. От, послухай, е, мерчендайзери, скільки у нас пах? Жодної! Наша зброя, слово солов'їне! Забудеш погодувати дітей? Вони не заснуть, і твоя вистава зірветься. Мам, дуже тобі ще раз дякую, що погодилась допомогти. Я все написала на стікерах. Куди йду? А з малим в поліклініку. Нічого не трапилось планово. Все. мам ще раз дякую. Давай цілую. Франнику, дай, будь ласка, ще стікер. у мене закінчилися. Нема куплю потім. Мені зараз потрібно дієту підписати. У мене тільки бланки для аналізів. Давай. Зараз. Мама, все напише. Саме шість, Крепси – десять, камбуче один, гратен три. Я ж тобі кажу це аналізи. Бачиш, концеме шість. Ну, а норма яка? Ну звідки я знаю, я що лікар? Ну, так може все в нормі. Бачиш Камбуча один. А чи вона тоді з Сергійком в поліклініку пішла? І ще мені так сказала, це планово. Ну, чого одразу Сергійко, Сергійко, може це? Катя? О, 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 о. Жінко, зупинись! Все ще можна виправити. Паночі Рішельєнко, моя кохана, скаржилась, що ви її будете. Хвилюйся. Я тебе звільню за б'юзерного кріпацтва, моя кохана. У мене, крім тебе, нікого немає в їбониці. Мені навіть порадитись на маски. Брат, які проблеми? Я завжди готовий допомогти другу, який мене постійно пригощає кавою. Віка, можна каву, будь ласка. Е, мені капучино XXXL, подвійний сироп, маршмеллоу і шість пакетиків цукру. А дубка не злипнеться? Тоді сім. Леслі хоче, щоб я зробив собі тату. О, круто. Набий собі кия, щека і хорива. У тебе така спина, що і либець влізе. Мама, як побачить, мене приб'є. А, Точно, я ж забув. Ти ще домашку не зробив і з фізри двійку отримав. Тобі смішно, а для мами всіх то стату зеки. Якщо тобі від того стане легше, то мій дядько Вазген мав три ходки і жодної крапки на тілі. Легше не стало. Що ж мені тепер робити? Тоді поміняй. Маму? Та ні, дівчину. яка буде тебе любити, а татухи не любити. Не можу. О, вона мене так заводить. Таке пообіцяв. Тоді міняй маму. А я жартую. О! Набий там, де мама не побачить, а Леслі буде бачити регулярно. Геніально. Але у мене дуже низький бойовий поріг. Не проблема. Вікуся, два по 50 візків за рахунок мого друга. Є, я не, я, я не я. Тоді один по 100. На. Тримай, знадобиться. Тут 100-500 калайків, бомба-ракета. Всем своє нячна підписота. І до нових мітингів. Тату три дні не мовчити. <світ> Друге тату Зробимо тобі на шиї дракона. І його а... язик пустимо ось тут. <світ> Я думаю, одного тату буде достатньо. Енді, не будь душнилою. Такі знали, що ти не захочеш заради мене мінятись. Я думала, ти кул, cool, а ти токсик. Я кул, cool, я дуже кул. Cool. Ті ось просто можна прикрашати чим завгодно іншим, там бусики, браслети одягом. Хоч і можемо сходити на шопінг. Я заради тебе згоден на все. Але давай не будемо спішити із ще одним тату, бо я не знаю, як мій організм відреагує на це. Тоді заплющуй очі. І знімай футбол. Енді, ти молодець. Ні, чорта не молодець! Трещій взагалі не немає! Дінагрізь, воно того варта. Що варте? Я більше не дам знущатися зі свого тіла. Або ти мене приймаєш таким, як я є, або. О, ти ставиш мені ультиматуми, а я і не знала, що ти аб'юзер. Все, на цьому наші шляхи розходяться. Зієнт, кінець. Фу, слава всім святим. Мені не прийдеться носити незручний одяг і моє тіло буде цілим. три чорти. Під три черти? Я думала, ти бумер, а ти динозавр. Зайчику, таки вирішив наставити спектакль. А я що проспав? Яка година? Пів шоста. Тотри години повистали. Чому мене нікому не збудить? 143 пропущено. Це катастрофа. Ну, Я не знаю. Ну, це не аналізи. Ну, а що ж це може бути? Можливо, діагноз. Тепер таких нових хвороб він що... Ой, Точно. Ковід-19. Mm -hmm. Консоме 6 Мабуть, в Парижах своїх підхопили. І головне, що якби хоч щось одне, це ж легше вилікувати. А тут і крепси, і гратен. І Камбуча. <сум> Слухай, треба терміново телефонувати в міністерство. Може, вже винайшли вакцину від тієї Камбучі, у тебе є зв'язки? Якби в мене хтось був би в міністерстві, то я б на сертифікатах по вакцинації від Камбучі дім побудував би. Ну, треба щось робити. Хто в тебе ще є? Сусідки. В похоронному бюро. О Боже. Може зробити скидки. Хто? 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 Ти франік чи не дай Боже Сергійко. Що? Хто? Консоме це таке, як бульйон. Шість це кількість. Гратен це запіканка, крепси це налисники. А комбуча – це квас чайного гриба. Галя, ну тобі не соромно, таке елементарне не знати. Васильчику, в книзі Клопотенко такого немає. Mm. А ти чого мовчиш, теж мені лікар? Так а чого ж воно написано на бланку для аналізів? Це довга історія. Бо ну, не вигадують нових слів. От на що це робить, а? Головне, що діти здорові. <звук> Тримайте. Бачи, нові тексти. Але це зовсім ну, нові тексти. Ми не встигнем вивчити. Тут ну, слова складні. Я вам підкажу. Я, я ж людина з феноменальною пам'яттю. Я їх всю ніч писав. Все ж не підкажете. Це буде виглядати максимально дивно. Я в вас вірю. Клянуся, сьогодні ми станемо заслуженим аматорським театром. Перший свідок. Так, ідіть, переодягайтесь в класичні костюми і плаття. Запускайте людей. Півчуваю тобі, брат. Тепер ти знову одинокий. Андрію, вам без алкоголю? Порадів би краще за мене. Нарешті можна забути про всі ці крінжі, вайби, треші. А мені подобається ваша чисто українська мова. Одразу видно, що ви не тутешні. Дякую. Тоді давай я тебе привітаю, друже. Ай, Болить, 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 болить болить. Ти ж сказав, що ти зав'язав з цими пірсінгами і шмірсингами. Лікар сказав, що краще штангочку не витягати тиждень-два, так буде швидше загоюватись. Ясно. Ай, перестань кажу! Добре, але я мушу спробувати один прикол і все. Це не боляче. Мамою клянусь. Твоєю. <рес> я так і знав. Мерчендайзери. Скільки у нас ручок? Чотири. Чотири. А скільки у нас телефонів? Чотири. Чотири. А скільки у нас пах? Жодної. Наша зброя. Наша зброя. Слово яке? Придурок. Наша зброя придурок. <ривіт> Ти, мабуть, мав на увазі, що наша зброя слово солов'їне. А... а тепер давайте визволяти мою кохану Константинівну із сексуального рабства. Не так швидко. Якщо хочете врятувати кохану, потрібно перемогти мене. Ну, давай. Наша зброя слово солов'їни. Пограємо в міста. Я починаю черкаси, а тобі тепер на І програ. <SAS> <ті>.. <ти> <ти> <ті> <aja>. <ти> Ні-ні-ні, давай зіграємо в. Монополію. Ну, монополію, well, так монополію. Ну що ж, давайте, сідайте. Сідайте. Коханий Д'Артаньяненко, не сідай грати з ним. Він знаний шахрай. Я таки попала йому в об'юзивний полон. Друзі. Підійдіть до мене. Відійдіть. Всі <ріст> <ріст> мепічак. Решельєнко сів грати в монополію з менчердайзерами. Самогубця. <ріст> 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 Друзі, ми. Неодмінно. Переможемо. <ріграє> <ріграє> Зупиніться. От що ви за люди такі, га? От що ви за люди такі? Бо не відбувалося вам смішно. Ви просто ржете. А тут ще мова йде про моє життя. Та що там моє? Про життя нашого театру. Ми до цього звання пішли все своє життя, але ви ржете! Вам все смішно! Дивіться, животини поднадривайте. Ви ж не над нами смієтеся, ви над собою смієтеся. Бо ви ж нічого про нас не знаєте, ніяких наших проблем. А в театрі просто немає грошей. От і все. От ви сміялися, що Микола не може із дошки шахматною прочитати текст. Не може! Тому що він зір собі зіпсував електрозваркою. А решта хлопців. Вони б давно спилися, якби, якби не театр. Анжела, Але ви думаєте, їй приємно бігати по сцені, дригати ногами і постійно грати повій, постійно грати повій. А знаєте, чому повії потрібні в театрі? Бо так краще квитки продаються. Так. Це все для вас. Ми навіть в Гамлета ввели повію. А ви ржете? Вам все смішно. Ми тут стараємось піднімати якісь важливі питання, якусь драму давати, піднімати питання булінгу, аб'юзерної поведінки. Ну вам це все не треба, вам смішно. Ви просто ржете. Через дві з половиною тисячі років людство взагалі щезне. І нічого не буде. А ви ржете, бо на грішку впала шафа. Так, вона впала. Знаєте що, якщо вам не потрібно заслужений аматорський театр, то нам і подав. Геніально! Це просто геніально! Ви зламали четверту стіну і цим самим достукались до глядача, щоб він звернув увагу на насущні проблеми суспільства. Хто? Ми? Ну, так. Чесно кажучи, ми спочатку були дещо шоковані тим, що відбувається на сцені, а потім зрозуміли. Ви вирішили. Просто довести глядача до сміхової істерики. І коли він був максимально, максимально ослаблений і розкритий, ви влучили йому в самісеньке серце. Браво? Ми, в принципі, так і задумували. Отож, ми в захваті, ми всі просто в захваті. Але. що? Але, ну. Після таких хвалебних слів, як правило, звучить але. Так, є одне але. На жаль, ми не можемо надати вам звання заслужений аматорський театр. Ми надаємо вам звання народний аматорський. Teatro. Vitário.